Наші вчинки залежать від того, як ми мислимо. А саме мислення формується з різних установок, ідей і переконань, які живуть у нас в голові і впливають на прийняття рішень. Погана новина-іноді вони впливають негативно. Хороша-це можна змінити. Звідки беруться шкідливі установки? Ми переймаємо їх від батьків, у нашій родині все гуманітарії, тобі не дано розбиратися в техніці, у тебе руки не з того місця ростуть, ну ось, знову ти все зіпсував. Суспільство теж нав'язує свої стереотипи, всі жінки шукають вигоду, чоловікам тільки одне потрібно, без блату нічого не доб'єшся, хлопчики не повинні показувати слабкість. Ми самі створюємо їх на основі невдалого досвіду, я не вмію виступати публічно. Коли я помилився на шкільному концерті, всі з мене сміялися. Прислів'я та приказки теж вносять свою лепту, хто багато сміється, той багато плаче, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Або вони формуються історично, чоловік повинен забезпечувати сім'ю, а жінка – зберігати домашнє вогнище, дитину потрібно виховувати строго, інакше він виросте недолугим, всі підприємці – шахраї, а прості роботяги – чесні люди. У цих переконаннях є частка правди, але часто вони занадто узагальнені, засновані на помилкових висновках або застарілих стереотипах. Як такі установки нам шкодять? Психолог Керол Дуек виділяє два типи мислення: фіксоване – установка на незмінність, і гнучке – установка на зростання. Люди з фіксованим мисленням вірять у долю і вважають, що від них мало що залежить. Ті, хто мислить гнучко, розуміють, що багато чого в їхньому житті визначається їх власними діями. Люди з установкою на зростання простіше ставляться до невдач, готові розвиватися і досягати цілей. Більшість шкідливих установок відносяться до фіксованого мислення. І ось як вони заважають нам жити. Вони заважають добре заробляти. Потрібно триматися за роботу, говоримо ми собі. І терпимо низькі зарплати, переробки і неповагу. Або боїмося змінити професію, думаючи, що це тільки для молодих. А ще не наважуємося відкрити свою справу, тому що бізнес – це брудно або гроші псують людей. Вони не дають боротися за краще життя. Під будь-якою новиною про проблеми в місті, поганих дорогах, невиплатах зарплат або нестачі ліків, обов'язково знайдуться коментарі на кшталт «все одно нічого не зміниться» або «не жили добре, годі й починати». Така позиція демотивує, і в підсумку люди не намагаються нічого змінити. Вони змушують боятися змін. Напевно, ви чули фрази типу «де народився, там і знадобився», після 30 вже пізно, даремно чи вчився, потрібно працювати за професією.
Здавалося б, нешкідливі вирази. Але якщо постійно їх повторювати, стає страшно переїжджати, міняти роботу, починати нові відносини або пробувати хобі. Вони руйнують здорові стосунки. Жінкам потрібні тільки гроші, а чоловікам – тільки секс, чуємо ми скрізь. І починаємо сприймати оточуючих як цинічних користолюбців. Жінки не йдуть від п'яти, биючих чи просто некоханих чоловіків, тому що який є і все-таки чоловік у домі. А ще знімають з собі відповідальність, кажучи, я ж дівчинка, не хочу нічого вирішувати. Вони позбавляють нас радості. Страх розплати за щастя часто ґрунтується саме на установках з прислів'їв і родинних мудростей, ніщо не дається просто так, хто багато сміється, ті багато плакатиме. Ми починаємо думати, що за щастя обов'язково доведеться розплачуватися, і не можемо насолоджуватися життям. Як боротися зі шкідливими установками? Деякі установки настільки міцно вкорінилися в свідомості, що, здається, забути їх неможливо. Але це не так. Ось що радять психологи. Розпізнайте шкідливі установки. Кожного разу, коли якась думка заважає вам дії, викликає страх або псує настрій, зупиніться і проаналізуйте її. Подумайте, відгуки вона взялася, хто її сказавши. Чи була ця людина достатньо компетентною, і чи дійсно її слова актуальні зараз? Задайте собі питання. Щоб працювати з установками, психологи пропонують запитати собі, чи допомагає це переконання бути ефективним? Чи робить воно мене щасливим? Чи допомагає будувати стосунки? Що я втрачу, якщо відмовлюся від цього переконання? З якими наслідками зіткнуся? Як це вплине на моїх близьких? Покращитися моє життя, якщо я зміню переконання? Як я тоді відчую? Я розумію, що хочу змінити переконання. Що прийде йому на заміну? Сформулюйте нові установки. Шкірну шкідливу установку потрібно перефразувати так, щоб вона мотивувала або принаймні не бажала. Без грошей і зв'язків нічого не досяжнеш, якби я був багатим, було б легше. Але я багато на що здійснений і знайду спосіб досягти успіху з тим, що маю. Публічні виступи не моє, зараз я не вмію виступати публічно, але якщо потренуюся, у мене все вийде. Дійте. Нові установки потрібно підкріпити діями, інакше смороду залишатися просто словами. Адже саме наші вчинки або бездіяльність були закріпили старі шкідливі шаблони. Якщо вирішили, що можете навчитися публічним виступам, запишіться на курси ораторського мистецтва або полагодьте тренуватися самостійно.
Якщо зрозуміли, що другу вищу освіту можна отримати і в 40, і у 80, вибирайте університет і дізнавайтеся умови вступу. Перші успіхи допоможуть новим установкам закріпитися, і ви зрозумієте, що є правильною дорогою.